Давайте подивимося на наше перше відео. Це Часів Яр, як він зараз виглядає. І всі ми повинні розуміти і не забувати, як може виглядати наше село, містечко, велике місто після того, як туди прийде руський мір. Ось так це все виглядає зараз в Часовому Яру. Там майже жодна будівля не вціліла. Святині також пошкоджені, але вони ж там за Русь свою воюють і всі такі святі, але святого у них насправді нічого немає. Ось так з висоти пташиного польоту. Тривале, до речі, відео. Пропоную його так трішки довше переглянути, щоб взагалі склалося у вас уявлення, картинка. Хоча, я думаю, все це адекватна людина і так давно знає і розуміє. Бачили ми вже кадри неодноразово і Бахмута, і Авдіївки. Ну, от зараз Часів Яр – оплот оборони, і це те місто, це той населений пункт, який росіяни хочуть взяти, як вони завжди люблять до чогось приурочувати, до дев'ятого травня, хоча в певних оглядачів військових є достатньо сумнівів щодо цього. Сумнівів не тому, що це важко і що не вистачає певного ресурсу в техніці, в живій силі. Ні, тому що наші Збройні сили насправді дуже якісно відбиваються атаки. І Часів Яр, враховуючи те, що він на висотах, плюс він відділений каналом, взяти буде не так-то і просто. Поки що ситуація наступна. От з Часовим Яром, це таке просто прев'ю, яке нам нагадує, що роблять окупанти, коли до чогось дістаються. Часів Яр, Часів Яр, про який ми згадували, про який говорять всі, напевно. Часів Яр, який дуже хочуть захопити окупанти до дев'ятого травня, але, повторюсь, мало імовірно, що в них це вийде по тій простій причині, що окупанти е- дуже повільно, скажімо так, рухаються в напрямку Часового Яру. За останню добу тут змін на карті як таких немає. Так, бої точаться, бої точаться в передмісті, але в Часів Яр поки що їм зайти не вдається. І чому мало ймовірно? Говорили ми про те, що водойми, про те, що висоти. І не дивлячись на величезну кількість сил, яку окупанти кидають на захоплення цього населеного пункту, так, ви, можливо, скажете, ну вони ж там літають і стирають все просто в труху, а потім заходять і все таке інше, як було і з Авдіївкою в тому числі. Так, з цим погодитись можна, але в той же час до дев'ятого травня залишилось всього нічого. А давайте пригадаємо Авдіївський напрямок, ще Авдіївка, коли не була окупована, вони, здається, якщо не помиляюсь, з жовтня місяця її намагались взяти, і ось тільки недавно їм це вдалося. Ну, там тим більше не місто вони вже взяли, а суцільні руїни. Хоча від Часового Яру там також вже мало що такого залишилося цілого, хоча ще є де тримати, і сили оборони використовують максимально, наскільки це можливо, ці позиції. І щодо Часового Яру, давайте подивимося, як відпрацьовує ГУР.
Відео, до речі, ще з чотирнадцятого квітня, але, от, чесно кажучи, я помітив його тільки от нещодавно і хочу вам його продемонструвати. чотирнадцятого квітня на фронті виявили та завдали удару по російському зенітно-ракетному комплексу «Стріла-десять». Цього дня росіяни якраз святкували День військ протиповітряної оборони своєї недодержави. І наші воїни їх привітали яскравим салютом, знищивши цю стрілу. І цим самим дати, додали привід під цей феєрверк відсвяткувати тим же окупантам. Ну, можливо, не всім, можливо, якось не всім довелось побачити це все діло, ну, але маємо, що маємо. І ще одне фото до вашої уваги. Оце справді дуже жирна ціль. Я просто, ну, не знаю, читаючи сьогодні всі інформаційні канали, телеграми в тому числі, це, щоб ви розуміли, на зображенні Небо У. Ну, назва цієї установки Небо У, і її уразили наші хлопці з Ес Бе У, це ер ел ес дальньої дії в Брянській області. Вона нам стояла і могла контролювати небо, уявіть собі, на сімсот кілометрів вглиб України. сімсот кілометрів вглиб України – це просто неймовірно, це просто дуже далеко, це дуже багато вона могла захоплювати і бачити. Але його вже немає. За його, за його допомогою, до речі, окупанти і виявляли українські засоби ураження та підтримували бомбардувальники, які пускали каби на прикордонні населені пункти України. Такий комплекс міг контролювати небо на сімсот кілометрів вглиб України. Вартість, вартість такої ер ел ес, я знаю, що ви всі дуже полюбляєте цифри, близько ста мільйонів вічно-зеленої валюти, а її уразили семи дронами камікадзе, внаслідок чого його виведено з ладу. Можливо, можливо, не буду сперечатися, його ще можна відновити, але на це потрібно час, ресурс, а зараз найголовніше – це час. І за цей час, як мінімум, ця ер ел ес-ка не буде завдавати клопотів нашим військовим, нашим Збройним силам, тому ось така ціль, вона справді є дуже важливою з точки зору, що вона могла робити і як вона могла допомагати воїнам, так би мовити, окупантів. Тому вразили на території Брянської області. Так, це військова техніка, і вона є цілком законною. Крапка. І на десерт ми маємо два відео для вас. І під ці відео, знову ж таки, закликаю, можливо, десь ви долучились нещодавно, підписатись на канал, це допоможе відео піднятись в трендах Ютубу. Ютуб якраз саме цим зараз десь контролюється, генерується, що під час перегляду, якщо ви підписуєтесь, воно потрапляє в тренди. Наразі на відео бачимо, як росіяни продовжують штурмові дії на південних околицях Красногорівки.
І тут рух двох паралельних колон противника сумарним числом сім одиниць військової техніки. Техніка досягає вокзалу, де проводить десантування живої сили, і весь час по них ведуть вогонь сили оборони. Ну ось все-таки бачимо, що ці колони нікуди не ділись, що живої сили вистачає, і якщо з живою силою проблем у недодержави буде завжди в достатку, то от із технікою тут, ну не скажу, що виникають якісь труднощі, але її знешкодження є більш головною ціллю, тому що одна справа їхати на КАМАЗі чи на Уралі, інша справа їхати на Б М П, так, абсолютно незахищеному, якому там прилітає F P V чи на буханку, і на цьому ставити можна крапку. Тому F P V-дрони вкотре і знову ж таки доводять, що вони є важливою складовою на цій війні. Ну і ця колона, відповідно, в напрямку Красногорівки була розбита. Ті, хто, в принципі, вижив, намагались втекти, їх там певних наздогнали, деякі, можливо, навіть і врятувались. Але тепер питання, чи схочуть вони знову піти в черговий штурм? Питання риторичне. Ну, так, знаєш, питаєш у Ваньки, чому ти сюди прийшов? Один там за гроші, в одного, ну, борги, але це також гроші, іншого там дружина відправила, бо він синій світ тільки бачив, аватарив. Тобто тут, ну, це не виправдання абсолютно. Тут е, треба мати зайву хромосому, як казав їх міністр Мединський, і оце якраз таки підтвердження слів їхнього міністра, також зайвохромосомного, що в принципі підтверджується і на цих фактах. Ну і ще одне відео, це вже так справді на прощання, на десерт до вашої уваги. Відео, де мінуснули танки Б М П у росіян, їх розірвало просто на шмаття, а Б М П виявився, до речі, трошечки живучішим, і вже потім догоріло це все у найближчій лісосмузі. Це відпрацювала е, сімдесят перша єгерська бригада.